Мир вам, брати і сестри! Сьогодні разом із вами я хочу зупинитися на одній темі, яка є досить актуальною, яка є досить потрібною для кожного з нас. І вона називається «Конфлікт поколінь». Знаємо ми про це чи не знаємо, він є, ми живемо в цьому. І, на жаль, цей конфлікт поколінь або конфлікт між батьками і дітьми, він присутній і в церкві. Старші і молоді мають різні погляди на деякі речі. І я би сьогодні на підставі Слова Божого разом із вами хотів би зробити деякі висновки, і щоб з цього місця сьогодні, вийшовши, ми стали інакшими. Щоб ми молоді, середнього віку, старшого віку, хто який є, могли дивитися на інше покоління з любов'ю, з розумінням, не осуджувати, а знати, що вони є, чому вони так думають, вони просто інакші. Ви скажете, чому ми ж живемо в одному світі, але ми живемо народжені в різні покоління, ми живемо в суспільстві, на яке впливають дуже багато факторів, і тому конфлікти поколінь є. Для чого я сьогодні піднімаю цю тему? Найперше, не для того, щоб ці конфлікти розпалювати, а для того, щоб їх не було не тільки в нашому суспільстві, на суспільство ми впливати можемо, але опосередковано, але щоб їх не було в нашій церкві. Тому що навіть в церкві можна почути такі вигуки часом, заяви, претензії, старші не такі, молодші не такі, а ми хочемо того, а вони не хочуть того. Ця тема ще піднімається для того, щоб зберегти добрі стосунки між поколіннями, які є в нашій церкві. Для того, щоб зрозуміти всі ці причини, ми повинні знати, від кого походять ці конфлікти. А автором будь-яких конфліктів і в світі, і в церкві є не хто інший, як лукавий. Конфлікти були в Старому Заповіті за часів Старого Заповіту. Вони описані в Слові Божому і в Новому Заповіті. І, здається, такий самий наглядний приклад, про який можна говорити, це конфлікт в Старому Заповіті, де описується історія царя Давида і його сина Авесалома. Я не буду зупинятися на ній докладно, зупинюся на тільки тезисно для того, щоб ми згадали, що там відбувалося. Справедливі наміри сина Авесалома привели до трагедії, привели до того, що син втік від батька, що він, можливо, не сам, але вбив брата. Потім було примирення, потім знову був бунт, потім втікав вже батько, потім почалася війна, під час якої загинуло не багато, не мало двадцять тисяч людей. Під час цієї війни, коли воювали сторони, Син хотів здобути царство, але батько, на сторінках Святого Письма написано, найпершою умовою була не перемога, не привести сина і не поставити його на коліна, а він звертався до своїх воєначальників, тому що він особисто не воював, і просив: збережіть мені сина Авесалома. Дивна війна, правда? Збережіть мені мого ворога. Цей конфлікт поколінь був, але батьківська любов до свого сина, вона не втратилась. Полягло немало, небагато, двадцять тисяч людей через цей конфлікт, який виник між батьком і сином. Потім, коли читаємо, була смерть сина Авесалома, Давид, коли про це взнав, сказав такі слова: «Краще, якби я помер замість тебе, сину мій Авесаломе». Причина конфлікту була в тому, що син хотів не багато, не мало стати на місце батька, стати царем, але наслідком стала смерть і не тільки смерть однієї людини, але багатьох людей. В Новому Заповіті ми читаємо, що конфлікт між поколіннями був і навіть конфлікт між служителями. Відкриємо перше писання святого апостола Павла до Тимофія, прочитаємо четвертий розділ і дванадцятий вірш, частину його. Четвертий розділ першого писання святого апостола Павла до Тимофія, дванадцять, частину дванадцятого вірша. Апостол Павло пише до Тимофія: «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує». Ці слова написані не випадково. Написані, щоб дати відповідь тим людям, які принижували Тимофія через молодий його вік. Апостол Павло пише: «Нехай віком твоїм молодим не гордує ніхто і навіть служителі». В житті людини час працює на мудрість. Мала дитина виростає і здається, що вона щось знає, але досвід, мудрість людина набуває з віком. І це природно, що апостол Павло, пишучи ці слова, пишучи їх до Тимофія, пишучи їх до служителів і до нашого покоління в тому числі, нехай віком твоїм не гордує ніхто. Він був служитель. І знаєте, чому він так написав? Тому що Тимофій мав передавати не свою науку, а науку Божу, науку Христову. Якби він навчав чогось свого, можна було б сказати, а що ти вчиш? Ти ще ж не маєш досвіду. Ми вже сиві, ми старші. Але апостол Павло написав це не випадково.
Ви знаєте, це була б гра в одні ворота, якби апостол Павло написав тільки до Тимофія, і цим словом він би мав як індульгенцію перед старшими і сказав: подивіться, для вас апостол Павло авторитет чи ні? А він написав: нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, це ж написано про мене. Це було б добрим листом, добрим свідченням перед старшими. Але апостол Павло написав не тільки до Тимофія. Він пише до нього і звертається, як він має будувати свої стосунки із старшими людьми. В цьому ж післанні, в п'ятому розділі, першому і другому віршах він пише, як Тимофій має відноситися до старших. П'ятий розділ, перший вірш. Старшого не докоряй, але вмовляй, немов батька, а молодших, як братів. Старших жінок, немов свою маму, пише, немов матір. Маючи такий, таке величезне засвідчення, таке величезне право, що апостол Павло сам сказав, нехай твоїм віком молодим не гордує ніхто, він разом з тим говорить, як він має будувати свої стосунки із старшими. Конфлікти існують не тільки батьків і дітей. Я вже про це нагадував в Старому Заповіті. Ви знаєте, кожен є батьком чи дитиною. І не завжди наші стосунки з нашими батьками або з нашими дітьми, хто вже має, вони є ідеальними. Конфлікти батьків і дітей – це стосунки між двома сусідніми поколіннями. Але разом із тим є ще конфлікт поколінь. Ми сьогодні живемо в дивний час, що сьогодні тривалість життя людини не така, як була колись. Живемо довше, слава Богу. І ми живемо в час, коли поряд спільно співіснують, живуть, служать в тому числі декілька поколінь. Молодь завжди вирізнялася від старших, і це не дивно. Старші можуть це зрозуміти, згадати, але чомусь не вистачає, напевно, пам'яті. Молодь завжди вирізнялася нетерпінням до існуючого стану речей. Згадайте події декількохрічної давності, коли почався бунт студентів. Саме через студентів, через їхнє протистояння з владою відбувся Майдан. Я сьогодні не буду говорити, добре це чи погано, але попереду стояли молоді люди. Вони хотіли кращого, вони не хотіли миритися з тим станом речей, який був. Для молодих властивий бунтівний характер. Надлишок їхньої енергії він дає їм, напевно, не тільки право, але насамперед він побуджує їх до цієї діяльності. Старше покоління дивиться на речі трохи інакше. Ви знаєте, я зараз перебуваю в такому віці, коли ми недавно мали членське, на наступний тиждень знову будемо мати, де брат Ярослав сказав, що середній вік члена нашої церкви – це п'ятдесят три роки. Я є представником, і ви знаєте, я є таким бампером між старшим і молодим поколінням. Старше покоління на речі дивиться трошки інакше. Молодь, вона називає, що вона не така, як була колись, і це ще дуже м'яко, якщо кажуть так. Багато старших людей, які не несуть відповідальність за свої слова, кажуть, що нинішня, теперішня молодь, вона є зіпсута. Скажіть, будь ласка, чи ви не чули такого вислову? Я теж не буду судити ці слова, наскільки вони вірні чи невірні. І дуже багато, більшість людей кажуть, що теперішня молодь, вона є дуже неслухняною. Я думаю, ви теж з цим погодитеся, з цими висловами. Але я хочу сказати, що не все так погано. Тому що є одна річ, яка називається часом. Час він змінює людину, час він змінює молодь. І рано чи пізно молоді люди стають старшими, і вони на речі починають дивитися як зовсім іншими очима. Вони вже починають дивитися на молодь, як колись дивилися на них. Але час йде невпинно. І ці стосунки, вони завжди мають в стосунках між молодим і старшим поколінням є претензії одне до одного. Найпершою причиною протесту, напевно, є такий внутрішній стан бунтівної молоді, протистояння старшому поколінню. Як я вже згадую історію царя Давида і його сина Авесалома, є бажання молоді зайняти місце старших. Рано чи пізно ви це зробите, ви займете, але потрібно пам'ятати, що не тільки права будуть перекладатися на вас, приймати ті чи інші рішення, а насамперед на ваші плечі ляжуть таке, що зовсім неприємне для кожної людини, обов'язки, і їх, на жаль, більше. Причиною протесту є те, що молодь думає, що вона знає більше. Я не буду теж говорити про кількість знань. Можливо, сьогоднішній день засоби комунікації, інтернет, мобільний зв'язок, розвиток інформаційного простору надає людині стільки знань, що нам не вистачає наших очей. Я сьогодні перед вами в окулярах тільки через те. Стільки інформації, як є зараз, її не було ні десять років, ні двадцять, ні сто. Не знаю, скільки її буде і скільки зможе витримати наш людський розум. Але на сьогоднішній день Молоді здається, що вони знають більше. Але ви знаєте, нами не повинні керувати знання. Людина може знати дуже багато. Але якщо немає мудрості від Бога, мудрості згори, то наші знання, вони намарні. Молодим, здається, знають більше, але, на жаль, мудрість приходить з часом. На жаль, мудрість приходить з досвідом і з роками, хоча не завжди. І народна мудрість, яка, якій, напевно, вже сотні років, говорить так: якби молодість знала, якби старість могла. І ви знаєте, розумна річ, якби було поєднати те, що знають старші, і те, що можуть зробити молоді, можна перевертати гори. В світі є така наука, як соціологія. Це наука про суспільство, наука про процеси, які відбуваються в суспільстві. І ви знаєте, вона теж звертає увагу на цей конфлікт поколінь. В сьогоднішній день соціологи кажуть, що ми живемо у світі, коли мирно чи не мирно, але співіснують чотири різних покоління. Чотири покоління – це тільки через те, що підвищується середній вік. І науковці говорять, що люди, які народжені від сорок третього по шістдесят третій рік, називаються бебі-бумери. Я не буду претендувати на істинність цих подій, але кажу, що науковці ділять покоління, і я зараз поясню чому. Це покоління повоєнне, що народилося в холодні і голодні роки. Написано, що вони не люблять витрачати грошей, об'єднує цю групу людей. Але вони поважають працю інших, тому що вони працюють самі, дуже працьовиті. Для них високу цінність мають родинні стосунки. Наступне покоління, його називають поколінням Ікс, це люди, народжені від шістдесят третього по вісімдесят третій рік, народжені в період застою і дефіциту. І те спільне, що об'єднує цих людей, описує, що вони схильні до оптових закупок, економні, вважають, що все досягається важкою працею. Це найбільш вимогливе, скандальне і невиховане покоління. Наступне покоління, його називають покоління Y, з вісімдесят четвертого по двохтисячний рік. Це час розпаду ес ес ер. Написано, що вони не люблять працювати, народжені в час прогресу, щоб стимулювати сам прогрес, в час, коли зародився мобільний зв'язок, інтернет. Це ліниве покоління, але вони емоційні і дуже креативні. І останнє покоління, яке називається поколінням Z, це діти, які народжені після дві тисячі першого року. Написано, що це генерація, яка сидить на горшку з айпадом.
яка вчиться в інтернеті, це володарі шаленої швидкості мислення. І ви знаєте, це правда. Я маю одного внука, який має декілька років, але його енергія, його ерудиція, його вміння працювати з цими гаджетами, з айфоном він обходиться краще, як баба, як я. В моменті руки працюють так, що за ними не можна встигнути. Швидкість думки теж вражає. Коли лежав в лікарні, дзвоню до нього по телефону через батьків. І говорю: Натанчику, приїдь, провідай дідуся, лежу тут в лікарні. І відразу відповідь: ну, діду, я ж не лікар. Та приїдь в лікарню, ну я за тобою так заскучив. Ну, діду, ну я ж не хворий, немає причини їхати. Відразу знайшов відповідь. Конфлікт поколінь. Ви знаєте, соціологи зробили деякі висновки, що ці покоління співіснують, і знаємо ми про цей конфлікт чи не знаємо, ми повинні знати одне, що ми живемо в світі поряд з людьми і навіть в церкві поряд з людьми, які є, але ми повинні змиритися з тим, що вони інші. Вони не такі, як ми. І ми не повинні вимагати їх стати такими, як ми. Якби батьки вимагали від дітей, що ви маєте бути тільки такі, як ми, не було б на сьогоднішній день космонавтів, не було б пілотів, не було б мобільного зв'язку, інтернету. Ви можете кожний судити, це добре чи не добре, але я думаю, що сьогодні мало хто йшов на зібрання пішком. Всі чимось їхали. Це прогрес, це думка людини, це мудрість людини, яку дав їй Творець Бог. І ви знаєте, що величі Божі до сьогоднішнього дня ще не всі відкриті людиною. Вже, здається, пройшли тисячі років від часу існування життя на землі, мільярди, можливо, тому що Бога тисяча років як один день і один день як тисяча років. Бог живе поза часом. Людство, здається, знає все, але зовсім недавно відкрили таку річ, як гравітаційні хвилі. Здається, вже ж наука на такому рівні, заглядають за тисячі світлових років, хочуть побачити за межами нашої галактики і знову відкривають щось таке неймовірне. Конфлікти були, є і будуть. І висновок, який наводить на думку, що ми повинні з цим змиритися і мирно співіснувати, це той, що конфлікти зумовлені не різницею в віці. Я ще раз наголошую, конфлікти зумовлені не різницею в віці, а різними поглядами на життєві цінності. Різними поглядами на життєві цінності. Це покоління, яке живе в світі. Але, на щастя, ми живемо в християнському середовищі. І в нас є те, що об'єднує, є те, що має бути дорогим для нас, є те, що має бути дорогим для наших дітей.
І в молоді, і в старшого покоління нашої церкви, я вірю, є спільні життєві цінності. Вони повинні бути. Насамперед, це наша віра в Бога. Насамперед, це віра наша в Триєдиного Отця. Це віра в істинність Писання. Істинність в те, що спасіння можна здобути тільки через віру в нашого Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні найбільшим авторитетом, який може примирити покоління між собою, є Бог. Бога ми не бачимо, але ми бачимо Його твориво. Бога ми не бачимо, але бачимо Його Слово. Ми бачимо Слово, яке написане Богом в особі Духа Святого, авторами, які були натхнені Духом Святим. І в Слові Божому немає післань, яке написане післання апостола Павла до молодого покоління, післання апостола Павла до старшого покоління. Всі післання, всі Євангелії, всі пророчі книги, вони написані для людей різних поколінь. І найбільше в цьому проявив апостол Іван. В першому післанні святого апостола Івана, в другому розділі, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш, ви можете прослідкувати те, про що він пише. Він пише до всіх вікових груп. Пишу вам, дітоньки, пам'ятаєте це місце? Пишу вам, батьки, пам'ятаєте? Пишу вам, юнаки. Він навіть ділить на три вікові групи. Пише для всіх вікових груп. Слово Боже, воно стосується найменших і найстарших. Слово Боже, воно стосується кожного, тому що воно стосується вічності, воно стосується нашої душі. Дивлячись на цю річ, як конфлікт поколінь, я хочу, щоб сьогодні, вийшовши з цього зібрання, ми не осуджували молодих чи старших, чи один другого, але ми молилися один за одного. Ми повинні зрозуміти, що молодші стануть такими, як ми. Ми повинні зрозуміти, що ми колись станемо залежними від молодшого покоління, так як колись вони залежали від нас, коли ми їх тримали на руках. Так Бог створив наше життя. Але роблячи висновки, ми повинні насамперед зосередитись на тому не те, що роз'єднує, а на тому, що об'єднує. А об'єднує нас багато. Ми повинні шукати діалог між молоддю і старшими. Ми повинні навчати.
Те, що я передав тобі, передай вірним, передай іншим, говорить Слово Боже. Дуже конкретно апостол Павло пише до жінок. Жінки старші повинні навчати яких? Молодших. Не написано змушувати виконувати те, що робили вони, але написано, старші жінки нехай навчають молодих. І ви знаєте, я, напевно, завинив би перед чоловічою половиною присутньою тут, якби не сказав, що там написано далі. Ви знаєте? Старші жінки хай навчають молодших, як любити кого? Сестри підказують, як любити своїх чоловіків. Це є добрим. Це є діалог між поколіннями. Старше покоління хоче чи не хоче, але повинно мати бажання впроваджувати щось нове. Тому що не буде прогресу, ми можемо зупинитися, не рости самі і не дати рости іншим. Ми повинні передавати те, що маємо ми, передавати молодим. В ізраїльському народі написано, що навчай свого сина тільки коли він вдома, чи коли він за партою, навчай скрізь. Коли ходиш, спиш, їсиш. Ми повинні передавати те, що знаємо ми. Для того, щоб наші діти, використавши наші знання, їх примножили. Відкрити Бога наступному поколінню – це є найважливіша задача покоління нашого. Відкрити Бога наступному поколінню – це є найважливіше завдання батьків, а наступне покоління – це наші діти. Тому що наш Бог є Богом миру. І Він вирішив примирити те, що примирити, здається, неможливо. Гріховний світ святим небом. Людину з Богом, землю з небом. Наш Бог є Богом миру. І ви знаєте, що ми можемо знати про це чи не знати про цей конфлікт поколінь, робити щось для примирення чи не робити, ворогувати чи миритися. Але в останній книзі Старого Заповіту, книзі Малахії, написані слова, що коли не буде миру між батьками і синами, станеться таке, що ми, здається, пожинаємо сьогодні. Коли не буде миру між батьками і синами, між поколіннями, вражу цей край прокляттями, говорить Бог. Вражу цей край прокляттями. Ми не повинні ворогувати, тому що наш Бог є Богом миру. Наш Бог є той, хто примиряє, примиряє те, що, здається, примирити неможливо.
Тому Слово Боже говорить про мир. Шукайте миру, женіться за ним, і нехай Бог поблагословить і молоде, і старше покоління. Щоб в нас не було цих конфліктів, а було мирне співіснування, що ми розуміли один одного, що ми любили один одного, не можемо любити, в любові терпіть один одного, написано в Слові Божому. Але наша спільна праця має бути Богу на славу і на спасіння тим людям, які ще його шукають. Амінь. Помолимось.